Думаю, що ми маємо велику надію. Не тільки тому, що цей дві тисячі двадцять п'ятий рік він є проголошений всією католицькою церквою роком надії, але я думаю, що папа Лев чотирнадцятий, він не тільки буде говорити про надію, він буде її втілювати в життя, і, зокрема, ця надія проявиться в цьому справедливому мирі в Україні, але й також по всіх куточках світу, де точиться війна. Ватикан, він завжди був цією, скажімо, стороною, яка буде представляти захист людей, захист тих, які терплять, захист тих, які досвідчують жахливу війну. І однозначно, що ця лінія буде продовжуватися також через понтифікат папи Леона чотирнадцятого. Я думаю, згодом ми, ми дістанемо більше новин і також, зокрема, його позицію, але так, як я вже зазначив, перший його цей меседж із цього балкону Базиліки Святого Петра, він був чітким, що мир досягається не тільки, знаєте, тими великими світу цього, але перш за все він досягається через мир, який походить безпосередньо від Христа. Я ще би хотів також зазначити та подія, яка сталася, скажімо, на похороні попереднього святішого Отця, де я, так поділюся з вами, мав оцю вервичку і молився. Я стояв буквально від труни п'ять метрів. І різні світові лідери проходили. Звісно, коли увійшов е, Трамп, е, я собі так подумав подумки, що зараз вже буде розпочинатися похорон. Проте я собі далі молився, не дивився на годинник і думаю, щось богослужіння не починається. Я далі молюся, молюся, молюся. Аж пізніше ми взнали, що була ця зустріч між президентом Трампом і президентом Зеленським. Те, на що я хочу звернути вашу увагу, що багато медій якось не зауважили те, що сталося перед конклавом. І хочу це заакцентувати, що всі кардинали, які були присутні, а це було практично останнє зібрання кардиналів перед конклавом, де всі кардинали підписалися із цим закликом до миру, до всіх сильних світу цього, тобто до всіх лідерів. Це є дуже сильне послання. Це не тільки, знаєте, скажімо, папа сам, це всі кардинали, це практично сто вісімдесят три кардинали. Це весь світ. І я думаю, тут є чітка лінія, яку займає, знаєте, цілий світ в особах тих ста вісімдесяти трьох кардиналів, які були присутніми. Коли говоримо про патріархат, Ми, як Українська греко-католицька церква, із часів патріарха Йосипа Сліпого, ми про це молимося, ми про це просимо і ми надіємося, що цей рік дві тисячі двадцять п'ятий або також наступний цей понтифікат Святішого Отця справді дасть нам це вже визнання і, і цей статус патріархату, на яке ми очікуємо, за яке ми молимося ось вже декілька десятиліть.